Сьогодні на фермі справжній марафон. Величезне сімдесят сьоме поле, нові контракти й техніка, що вже починає здаватися. Ми будемо культивувати, удобрювати, коткувати і навіть боротися з фінансовими труднощами. Дивіться далі, щоб побачити всі пригоди і дізнатися, чим це все закінчиться. Поле номер два засівається олійною редькою. Справою керує сама Олена Петрівна. Говорять, вона найкраща у своєму ремеслі, хоча й нагадує мені полковника з армії. Ніхто не сміє їй перечити. Ну а мене як людину амбітну більше цікавлять гроші. Багато грошей. Почитавши посібник, я зрозумів, хліб – це не просто їжа, а справжній бізнес. Для виготовлення сорока п'яти хлібин потрібно всього дев'яносто одиниць борошна, тобто дві одиниці борошна на одну хлібину. Логіка проста, як у дитячій задачці, але на цьому я не зупиняюся. Уявіть, якщо все піде як по маслу, то далі я можу виготовляти торти. У посібнику пишуть, що для цього потрібно борошно, цукор, молоко, яйця, масло й полуниця. З усього цього в мене є лише пшениця для борошна. Ну нічого, все інше можна докупити, якщо до того часу ферма ще не стане банкрутом. Проте всі великі бізнеси починаються з малого. Тому вирішив спробувати для початку виготовити борошно з пшениці, яку ми зібрали вчора на третьому полі. Беру John Deere, причепив причіп і помчав до млина, як фермер на перегоні. Але раптом замітив, що їду до млина без пшениці. Такий момент, коли навіть трактор, здається, хоче тебе запитати: ну ти серйозно? Довелося повернутися на ферму. Завантажив причіп, тепер усе готово. Сподіваюся, з цієї пшениці вийде стільки борошна, що його навіть вистачить на пару сотень хлібин. Коли приїхав до млина, обійшов усю територію та зрозумів одну неприємну річ. Поки я не придбаю млин, виготовляти борошно я не зможу. А єдине, що мені зараз доступно, це продати зерно по низькій ціні. п'ятсот тринадцять доларів за тисячу літрів. Ну, це взагалі не серйозно, як чай без цукру. З такою ситуацією довелося повернутися на ферму. Знаєте, іноді здається, що ця гра не про фермерство, а про те, як зробити з тебе оптиміста. Висновки з цього всього: завжди перевіряйте, що ви везете, і краще подумати двічі, ніж їхати тричі. Але не здаємося, усе тільки починається. На календарі третє вересня, і редька, яку ми лише пару днів тому засівали, вже помітно підросла. Здається, вона росте швидше, ніж мої амбіції, але довго радіти не довелося. При детальному огляді полів я виявив, що вони потребують обробки, і як справжній фермер-оптиміст вирішив не зволікати і вирушив до магазину за потрібним обладнанням. У магазині я почувався як дитина в кондитерській. Усе таке велике і блискуче і потужне. Після ретельного аналізу вибір упав на Rexius дванадцять тридцять. Коток із робочою шириною дванадцять і три метри. Це вам не іграшка, а справжній монстр серед техніки. Рекомендована потужність трактора сто двадцять кінських сил, і він може працювати зі швидкістю до дванадцяти кілометрів на годину. Уявіть собі, коток виглядає настільки солідно, що я майже почав думати, чи не варто йому видати права на рух дорогою. Чіпляю коток до John Deere і вирушаю на ферму, але перед цим обов'язково заїжджаю на заправку. Трактор із порожнім баком – це як я без кави, не їде й не думає. Заправив до повного і вирушив далі, відчуваючи, що я вже пів справи зробив. Приїхавши до четвертого поля, я перевів коток у робоче положення і з ентузіазмом почав тестувати його в дії. Але виявилося, на полі з посівом коток абсолютно неефективний. Він просто нічого не робить. У такі моменти здається, що техніка теж іноді над нами сміється. Залишивши коток за межами поля, вирішую перейти до плану Б – культиватор. Тут почалися нові пригоди. У ангарі стояв челенджер із сівалкою, який заблокував мені доступ до культиватора. Це класика фермерських квестів. Хочеш узяти щось одне, але спочатку розблокуй все інше. Вигнав челенджер, зачепив культиватор і нарешті готовий їхати на поле. Але як справжній фермер я не можу працювати голодним. Зайшов перекусити, трохи відпочив, повертаюся і що я бачу? На моїй фермі гуляє зграя оленів. Вони роздивлялися мою територію так, ніби готуються купити мою землю. Підійшов ближче і всі розбіглися в різні боки. Але один із них, схоже, був не простим оленем, а справжнім магом. Пробіг крізь мій паркан, наче його там і не було. Навіть корови в загоні, здається, були в шоці від такого трюку. Повернувшись до реальності, я вирішив протестувати, як працює каток після культиватора. Пройшов у дві сторони і ось нарешті результат. Коток працює на всі гроші. А поле виглядає, ніби його щойно підготували до конкурсу краси серед ґрунтів. Тож сьогодні вирішено, будемо готувати поле до посіву. Коток поки залишаємо за межами поля, сідаємо за культиватор, вмикаємо другу підвищену передачу і натискаємо на газ. Трактор реве, дим валить, і я відчуваю себе королем цієї ферми. Поле чекає на новий урожай, а ми працюємо без перепочинку, як справжні фермери. Цей день точно увійде в історію цієї ферми. Завершивши культивування п'ятого поля, я приступив до його коткування. Якщо ви не знаєте, що це таке, то зараз я усе поясню. Коткування в сільському господарстві – це процес ущільнення ґрунту спеціальними котками. Це роблять для того, щоб закрити тріщини, вирівняти поверхню поля і створити оптимальні умови для проростання насіння. Виявляється, навіть земля потребує, щоб її трохи причесали. Історія коткування сягає ще середньовіччя, коли фермери використовували для цього важкі дерев'яні бочки. Це виглядало трохи смішно. Двоє чоловіків катали бочку по полю, наче гігантську діжку з пивом. Сьогодні ж ми маємо сучасні котки, і процес став набагато простішим. Але скажу чесно, коли коток працює, здається, що він каже: це моє поле, І я тут бос. Поле було удобрено лише наполовину. Тому я, як завжди, вирушаю до магазину. Це вже стало моєю фермерською традицією. Щоб не трапилося, я їду до магазину. Придбав чотири тисячі літрів добрив і взяв у власність розкидач із робочою шириною чотирнадцять метрів. Знаєте, виглядає він доволі таки скромно, але працює ефективно. Це як маленька автівка, яка раптом виявляється справжнім звіром на дорозі. Тепер про добрива. Для чого вони потрібні? Добрива – це як вітаміни для рослин. Вони забезпечують рослини усіма необхідними елементами для росту, підвищують врожайність і навіть покращують якість ґрунту. Якщо не вносити добрива, то ґрунт поступово виснажується і ваші врожаї стають схожими на мої кулінарні експерименти. Наче щось є, але радості мало. Цікаво, що перші добрива люди використовували ще в давньому Єгипті. Тоді це були залишки мулу з Нілу, який приносив поживні речовини. Уявіть, як вони виглядали збоку, коли розкидали мул руками. А сьогодні в нас є техніка, яка робить це з точністю до сантиметрів. Прогрес. Хоча на фермі роботи йшли безупинно, банківський рахунок танув швидше, ніж сніг навесні. Тому я прийняв рішення взяти контракт і трохи підзаробити. У списку замовлень вибрав пропозицію від Давида на культивацію сімдесят сьомого поля. Завдання виглядало простим. Приїхав, зробив, отримав гроші. Якби я тоді знав, у що це все виллється. Оскільки наше поле теж потребувало культивації, я найняв працівника, щоб він займався ним. А сам орендував новий культиватор і вирушив до сімдесят сьомого поля. Доїхавши до місця, я зрозумів, що вляпався в авантюру. Це поле було настільки велике, що його масштабами можна було побачити з космосу. Але раз узявся, дороги назад нема. Фермерська гордість не дозволяє кинути роботу на півдорозі. Поки я працював на полі Давида, мій найманий працівник завершив обробіток нашого поля. Тому я вирішив, що буде мудро взяти John Deere із культиватором і приїхати на сімдесят сьоме поле, щоб у два трактори завершити роботу швидше. Ну, як мінімум, я так думав. На початку усе йшло гладко, але ближче до кінця я зрозумів, що культиватор, яким я володію, обробляє поле не так, як потрібно для контракту. Після обробки ґрунт мав статус насіннєве ложе, а для завершення контракту це не підходило. Уявіть собі моє розчарування: солярка спалена, час витрачений, а робота не зарахована. Довелося продовжувати культивацію на Challenger, щоб виправити ситуацію. Більше годин роботи, більше витрат пального і більше бажання ніколи не брати такі замовлення. Але, як кажуть, наполегливість завжди перемагає. Після багатьох годин страждань, коли трактор вже плакав від навантаження, контракт було виконано. Результат – брудні тринадцять тисяч доларів, зароблені потом і соляркою. Що ж, тепер я точно знаю, що за легкими грошима завжди ховається тяжка праця. А ще я зрозумів, наступного разу уважніше читатиму умови контракту. Ось і завершився ще один день на фермі, наповнений роботою, випробуваннями, звісно, новим досвідом. Ми впоралися з величезним контрактом, заробили тринадцять тисяч доларів і зрозуміли, що фермерство – це не лише про техніку, а й про терпіння і наполегливість. Дякую, що провели цей день зі мною. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтеся на канал і діліться своїми думками в коментарях. Попереду ще більше цікавих пригод на фермі, і я вже чекаю на нашу наступну зустріч. До нових зустрічей, пока-пока.